Вітаю вас! Як бачите, виноград вже дуже активно почав йти в ріст. У нас проходять періодичні дощі, навіть не, не треба багато поливати. Все вже гарненько підв'язано, бо доросло до другого, третього місцями дроту і місцями аж до верху шпалери. Хоча в нас кінець травня і початок червня були досить холодні, хоча була вдень непогана температура поза двадцять градусів, але ночі були дуже холодні, навіть були, траплялися приморозки. Тому я думав, що фаза цвітіння затримається відносно попередніх років. Але, на щастя, цього не відбулося, і суцвіття в наших виноградах вже практично за три-чотири дні, навіть на столовому винограді, почнуть зацвітати. А це означає, що зараз найкращий час для того, щоб провести нашу другу профілактичну обробку винограду перед цвітінням. Сьогодні поговоримо про те, яких хвороб працюємо, якими препаратами, звісно, чим підживляємо і як визначити найкращий час для того, щоб провести нашу другу обробку перед цвітінням. Запрошую. Розпочнемо, звісно, що з того, як визначити, коли потрібно проводити другу профілактичну обробку перед цвітінням. А це можна зробити за допомогою сортів-індикаторів. Аборигенні сорти переважно, ну такий звичайний синій виноград, який можна знайти на кожному практично паркані, в кожному дворі. Е, сорти ізабельного походження і сорти далекосхідного походження. Вони цвітуть набагато раніше, ніж наші столові сорти, а саме на п'ять-сім днів до десяти днів раніше, ніж наш столовий виноград. Дуже рекомендується мати хоча б один такий кущ на своєму винограднику, щоб бачити саме, що вже потрібно обробляти. Давайте подивимось, як це виглядає. Сьогодні восьме червня дві тисячі двадцять третього року. І бачите, вже аборигенні сорти винограду на моїй ділянці, в моїх умовах почали цвісти. От. Видно характерні такі тичинки, маточки. Але, як бачите, ще не всі квіточки розцвіли. Хоча на багатьох можна, на більшості можна розгледіти, що от, як виглядає період безпосередньо перед цвітінням. Також, чи виноград вже буде вступати в фазу цвітіння чи ще ні, можна розпізнати і по грону, не обов'язково мати індикатори. Е, гроно, яке вже буде починати цвісти, на ньому сегментувалися вже повністю всі квіти. От. І плодоніжка вже буде максимально довга. Це гроно ще, ну, вже видно квітки, але ще де, декілька днів тут бракує буквально. Тому що оці плодоніжки, які йдуть до квіток, до суцвіть, вони ще трішки короткуваті. Якщо ви на своїй ділянці або десь у сусіда побачили щось подібне, це означає, що ми маємо буквально три-п'ять днів, щоб провести нашу профілактичну обробку. Чому я кажу профілактичну? Тому що від хвороб Цілий сезон, неважливо від періоду застосування препаратів, ми працюємо саме профілактично, щоб випередити хвороби. Тому що якщо вони вже заразять наш виноградник, виноград дістане стрес, затримається цвітіння, затримається достигання і навіть може не визріти лоза. лоза. Тому що нам не потрібно, щоб наш виноград витрачав силу на боротьбу з хворобами. Нам потрібно, щоб він йшов в ріст і вигодовував наш урожай і готувався до зими. Зараз на початку літа, перед цвітінням, працюємо від трьох основних хвороб винограду. Від мільдю, звісно що, бо як бачите, от маємо вологу погоду, нещодавно прийшов дощ. От. Це сприятливі умови для мільдю. Він любить вологу і нижчу температуру. Працюємо вже профілактично від оїдіуму, тому що спори дуже активно зараз закладаються. Можуть ще не проявлятися, але вже проростають і будуть, якщо дозволить їм погода, буде спека і підвищена трішки вологість після дощу або роса є, будуть проявлятися вже кінець червня, на початку липня. І щоб цього не було, потрібно працювати саме зараз, в травні і саме зараз в червні. І третя хвороба, яка починає проявлятися саме зараз, вражає наші грона, це сіра гниль. Саме у цей період, перед цвітінням, вона не проявляється ще мохом, ураженням ягід. Вона натомість вражає наше гроно. От маємо тут невеличке гронко, от одне, друге. Зараз сіра гниль осідає на нього і е, провокує осипання от, плодоніжок. Можуть осипатися окремі ягідки, а може осипатися от сегментами все, чи навіть ціле гроно може десь тут пере, ну, так, пере, як сказати, пересохнути. Бо е, саме в цей період ураження сірою гниллю виглядає таким якби припаленням. От де осипалась частина грона, там буде такий жовтий колір, жовтий присохлий колір. Знайте, це сіра гниль. Тому зараз, принаймні в моїх умовах, дуже важливо вже починати працювати від сірої гнилі. Не чекати стадії після цвітіння чи стадії гороху, бо до цього може й не дійти. Гроно може просто осипатись під час цвітіння. Найкраще саме у цей період, коли листочок ще зелений, лоза м'ягенька, працювати системними препаратами, тому що вони заходять всередину рослини, всередину пагонів, листочків, навіть деякі рухаються по стеблі, і забезпечують системний захист. Хоча можна працювати і контактниками, але вони не будуть тримати того захисту, вони не будуть забезпечувати захист на довший період. Після першого дощу весь препарат вам змиється і грибки знов зможуть поселятися. Контактниками працюємо саме, коли вже є якісь прояви хвороби. Чому так важливо обробити виноград саме перед тим, як він почне цвітіння за день-два? Та тому, що нам потрібно забезпечити стійкий захист, бажано системний, як я вже згадав, На період всього цвітіння, а це може бути до двох, до десяти днів, до двох тижнів. Бо те, скільки виноград буде цвісти, довше, коротше, залежить все від сорту, і те, коли він почне цвісти. Бо одні сорти, звісно, що столові почнуть цвісти раніше, на декілька днів, одні пізніше, тому нам потрібно покрити якомога ширший період захисту. І системники будуть тримати захист, ну, залежно від препарату, від десяти днів до трьох тижнів, і залежно від того, чи будуть дощі, чи не буде. Переходимо до препаратів. Кожного року я знімаю схожі відео, обробка по п'ятому листочку, перед цвітінням, після цвітіння. І можете переглянути мої відео. Я завжди в той самий період намагаюся використовувати різні препарати, щоб знати, який краще працює. Тому, якщо хтось бачив моє відео з минулого року, позаминулого року, завжди будуть виступати різні препарати. А зараз поговоримо безпосередньо про препарати. Цього року на винограді у період перед цвітінням я буду використовувати тільки системники. І моя бакова суміш буде виглядати наступним чином. Від мільдью я буду використовувати перевірений мною препарат Кольт. Вже третій сезон його використовую і завжди задоволений. Від оїдіуму і сірої гнилі тут будемо працювати одним препаратом від двох хвороб. Саме тому мені й подобається найбільше застосовувати у цей період Топсін М. Е, доречно буде дуже згадати, що е, компанія Summit Agro провела ребрендинг дрібної фасовки цього препарату. І маємо це стара упаковка, а це вже нова упаковка. І якщо комусь попадеться Топсін саме у такій новій упаковці, знайте, що це максимально свіже фасування, максимально нова пачка. Не забуваємо у цей період і про шкідників. Зараз проти всіх шкідників винограду, це будуть трипси, буйволовидна цикадка, можливо, вже буде проявлятися, залежно від вашого регіону, і всі інші шкідники, весь спектр шкідників на винограді можна покрити одним хорошим системним препаратом. Не тільки ним, але саме у цей період я буду працювати ним, і це препарат Моспілан. Я вже десь згадував, що Спектр Сад випускає Моспілан в максимально дрібній фасовці. От, два з половиною грама виглядає таким чином. Кому потрібно трішки більше, можна знайти і більше фасування, і навіть до фасування до пів кілограма. І щоб виноград максимально добре розвивався, зняти якісь стреси, можливо, чимось підживити макро-мікроелементами, можна використовувати також антистресант, стимулятор росту Алмагерол. Австрійський препарат, використовував його вже цього року декілька разів і користувався ним минулого року. Завжди, ну, я результатом завжди задоволений. От таким чином буде виглядати моя бакова суміш саме у обробці перед цвітінням. На моєму винограднику у мене декілька десятків кущів, шістдесят погонних метрів двоплощинної шпалери і десь двісті погонних метрів одноплощинної шпалери. І для такого об'єму у другій обробці мені потрібно приготувати десь приблизно десять-п'ятнадцять літрів розчину, коли ще немає такої великої кількості листової маси. Можливо, комусь ця інформація знадобиться. Достатньо поговорили про профілактику, давайте згадаємо і про лікування. Е, бо ну, різне буває, може проявлятися хвороба, можливо, вам не вдалося провести обробку по п'ятому листочку.
несприятливі погодні умови і так далі. Е, у цей період, червень, до, до кінця червня, може проявлятися саме мільдю. Щоб оїдіум проявляється рідко, але от якщо пішли дощі, мільдю може проявлятися. Е, вилікувати його у цей період можна препаратом Медян Екстра. Це препарат на основі міді, який буде припалювати хворобу. Він діє контактно, системного, системної дії ви від нього не отримаєте. Але якщо є якесь ураження вже невелике, переважно на нижній частині листочка, можна все гарненько цим препаратом припалити. Е, також, як бачите, тут маю нову пачку, нову фасовку. Якщо вам попадається такий препарат, знайте, що це максимально свіжий препарат, максимально нова пачка. Обробку нашого винограду проводимо у вечірні години, отак як зараз приблизно, за температури, ну хоча б щоб було п'ятнадцять градусів. І щоб на м, декілька годин, мінімум п'ять годин до десяти годин, не передбачалося дощів. Також е, хорошим, е, хорошою умовою є те, щоб листки не були дуже мокрі. Якщо вони трішки вологі, можна обробляти, особливо якщо потрібно знайти вікно між дощами безпробудними. Але бажано все-таки, щоб листок був повністю сухий. Тоді не буде ніякого, розумієте, розбавлення концентрації, і препарат буде максимально добре себе показувати. Коли обробляємо, використовуємо засоби захисту, обов'язково рукавиці, респіратор, і щоб голова була покрита, і щоб препарат, бувають різні випадки, не потрапляв ні в очі, ні в дихальні канали. Як я вже неодноразово наголошував, щоб препарат подіяв, його не тільки потрібно застосувати в правильний період і в правильній концентрації, він повинен бути ще й справжній. Оригінальні препарати можна придбати в магазині «Спектр Сад». Я співпрацюю вже з ними декілька років, завжди задоволений якістю роботи і продукції. Посилання на цей інтернет-магазин, звісно, що знайдете в описі. Разом з ним буде промокод на знижку. Якщо ви вважаєте, що це відео було корисним, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, підписуйтесь на цей канал, щоб отримувати оповіщення про схожі відео, про весь контент, який випускається на цьому каналі. Говоримо про садівництво, городництво, виноградарство і життя за містом. Тому запрошую. Дякую за увагу. Побачимось!